Доброго ранку, дорогі друзі. Якщо він добрий. Да. Сьогодні back to work. Іду на роботу. Цей е, мій співробітник тільки що кудись пішов, куди не зрозуміло. То куди він пішов? Ой, щось настрою зовсім немає. У basement і живе дивна людина. Вона усіх виселяє, хто зверху. І ми наступні. Куди їхати, не, роз... не зрозуміло, бо зняти нічого не можна, чи дуже дорого, в мене стільки грошей нема. Думали, що друзі хороші маміни, мамині з Америки зроблять, С Ш А зроблять U four U. А вони сказали: "Ми боїмося брати за вас відповідальність". Люди беруть за чужих людей, а вони бояться брати відповідальність. Хто до них поїхав би? Дуже було не, як то кажуть, що така, така недовіра. Так було неприємно. Ну ладно, що поробиш. Життя, воно таке життя. Тобто цю, цю possibility, цю можливість можна вже викреслити з нашого арсеналу. Щось треба тут робити чи вертатися, поки що не знаю, що робити. Навіть знімати нічого не хочеться. Тому що коли, коли ти не маєш свого житла, ти знімаєш, то це дуже, як то кажуть, ну, я не знаю, я таке не люблю. Так що такі справи. Дуже багато речей вона робить, тих, що просто унеможливлюють життя у тій, у тій хаті. Не знаю, ну, діватися нема куди. Що робити? Що робити, що робити? Треба йти на роботу, бо я зараз запізнюся. До побачення, всім гарного дня.